Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас з вами заняття на тему «Бережи природу». Діти, скажіть, а де ви полюбляєте відпочивати? Може, наприклад, біля річки, в лісі або на дитячому майданчику? Добре, дітки, ви всі любите відпочивати, але найчастіше нам всім подобається відпочивати на природі, на свіжому повітрі. Давайте разом подумаємо, а якщо зникнуть всі дерева, що тоді станеться? Зникнуть домівки для тварин, птахів і комах, забрудниться повітря, не буде ягід і грибів. А щоб цього не сталося, природу, живу і неживу, потрібно берегти та піклуватися про неї. Сьогодні ми з вами помандруємо лісом, відпочинемо, назбираємо лісових ягід і грибів. А також поспостерігаємо і дізнаємось, ліс безпечний чи небезпечний для людей. Дітки, давайте разом повторимо правила поведінки на природі. Не ламайте гілля дерев, ходіть обережно, не виривайте рослини з корінням, не розпалюйте в лісі вогнища, не руйнуйте мурашник, не забруднюйте природу, не чіпайте гнізда птахів, не ловіть комах, не чіпайте дрібних лісових мешканців. Ну що, дітки, правила поведінки на природі ми повторили. Тепер сміливо можемо вирушати до лісу. Подивіться, перша наша зупинка на галявині, де ростуть гриби. Діти, але ви ж знаєте, що отруйні гриби збирати не можна. Тому ми зараз разом визначимо, які бувають їстівні гриби, а які отруйні. Погляньте та запам'ятайте, до їстівних грибів відносять білий гриб, маслюк, підосичник, підберезник, лисичка та сироїжка. А ось тут уважно, тут зображені отруйні гриби. Мухомор червоний, мухомор вонючий, мухомор пантерний, несправжні опеньки, бліда поганка, жовта поганка, сатанинський гриб, несправжній дощовик, волоконіця волокниста. Так, наступна наша зупинка – це галявина з ягодами. Дітки, а ви знаєте, що ягоди також бувають отруйні?
Зараз ми разом з вами вивчимо, які бувають отруйні ягоди, а які їстівні. До їстівних ягод ми відносимо малину, чорницю, ожину та суницю. А до отруйних ягід та рослин вовчі ягоди, конвалія, вороняче око, борщівник. Діти, запам'ятаємо важливе правило. Щоб не трапилось біди, отруйні гриби і ягоди не бери. Дидактична гра «Безпечні і небезпечні природні явища». Дітки, давайте визначимо безпечні природні явища. Як ви гадаєте, на яких картинках зображено безпечні природні явища? Ми їх позначимо зеленою галочкою. Дітки, подивіться на перше зображення. Тут в нас землетрус. Це безпечне явище чи небезпечне? Так, небезпечне. Позначимо його червоним хрестиком. Наступне зображення. Тут гроза. Це безпечне природне явище чи небезпечне? Як ви гадаєте? Небезпечне. Наступне зображення. Це листопад. Безпечне природне явище? Так, дітки, вірно, це безпечне. Наступне зображення. Подивіться. Тут ураган. Це безпечне природне явище чи небезпечне? Вірно, це небезпечне. На наступному зображенні в нас йде дощ. Це безпечно чи небезпечно? Так, безпечно. Наступне зображення. Тут снігопад. Це безпечно чи небезпечно? Так, снігопад – це небезпечно. Подивимось наступне зображення. Тут веселка. Це безпечно чи небезпечно? Так, безпечно. Дітки, і останнє фото. Тут зображена роса. Це безпечно чи небезпечно? Так, роса – це безпечне явище природи. Дидактична гра «Асоціативний кущ». Дітки, вода – це в нас що?
Так, це нежива природа, яка потрібна і людям, і рослинам, і тваринам. Діти, але вода не завжди може бути такою доброю. Іноді вона несе небезпеку. Подивіться на ці фото. Тут зображено водні стихійні лиха. Давайте їх назвемо. На першому фото зображено повінь. Це коли вода підіймається у річках, озерах чи морях та призводить до затоплення місцевості. На другому фото зображена злива. Це може призвести до підтопленню населених пунктів. На третьому фото зображено цунамі. Воно виникає після землетрусу або виверження вулкану. Величезна хвиля накриває все. На четвертому фото зображено паводок. Це швидке, але короткочасне піднімання води після танення снігу або дощів. Дітки, бережіть природу. Наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!